Привіт усім! Сьогодні ми будемо вчитися визначати відмінки іменників у реченні. Для цього ми маємо знати, власне, самі відмінки і їхні питання. У мене на каналі ось це відео, яке вам цьому допоможе. А також вміти ставити відмінкові питання. Тож поїхали тренуватися. Візьму речення з книги Уляни Чуби «Мед і паштет». У 2020 році ця книга стала переможницею у номінації «Дитяча книга року» за версією BBC України. За плечима ведмідь носив наплічник. Чому ведмідь носив наплічник і що в ньому було, можна дізнатись, прочитавши цю книгу. Але повернемося до відмінків іменника. У цьому реченні три іменники – ведмідь, наплічник та іменник з прийменником за плечима. Почнемо з іменника ведмідь. Щоб визначити відмінок іменника у реченні, треба знайти слово, від якого можна поставити питання до іменника. Найчастіше це дієслово. Шукаємо дієслово у нашому реченні. Слово носив. Що робив? Це ще й присудок. Ставимо питання до слова ведмідь. Носив хто? Ведмідь. Хто – це питання називного відмінка. Отже, слово ведмідь стоїть у формі називного відмінка. Іменник ведмідь до того ж головний герой у реченні, який, власне, й виконує цю дію. Ведмідь, що робив, носив. Ведмідь – це підмет. Запам'ятайте, підмет з одного слова завжди стоїть у формі називного відмінка. Визначимо відмінок іменника з прийменником за плечима. Пам'ятаю, що ставимо питання від дієслова. Логічне питання – носив де за плечима. Але питання «де» не допоможе мені визначити відмінок. Це не відмінкове питання іменника. Тому важливо ставити саме відмінкові питання. І якщо іменник вжитий з прийменником, починаємо питання саме з цього прийменника. Носив за чим? За плечима. Питання чим – це питання орудного відмінка. Отже, наш іменник стоїть в орудному відмінку. Ще у цьому реченні залишився іменник наплічник. Від дієслова носив ставимо питання. Носив що наплічник? На питання «що» можуть відповідати іменники у називному відмінку і у знахідному. Як же тут бути? Пам'ятаємо, у називному відмінку у реченні стоїть тільки підмет, а іменник наплічник – це другорядний член речення. Отже, наплічник у цьому реченні вжитий у знахідному відмінку. Ще один спосіб – це поставити обидва питання відмінка. Носив що наплічник? Що – це питання іменника неістоти. Але уявімо, що наплічник – істота. Тоді ми поставимо питання «носив кого наплічник?». Що і кого – це питання знахідного відмінка. Отже, іменник наплічник точно стоїть у знахідному відмінку.
Підсумовуємо. Щоб визначити відмінок іменника у реченні, перш за все знаходимо слово, від якого до іменника можна поставити питання. Найчастіше це дієслово у реченні присудок. Пам'ятаємо, підмет з одного слова, виражений іменником, стоїть у називному відмінку. Ставимо завжди тільки відмінкові питання. Якщо ж іменник вжитий з прийменником, починаємо ставити питання з цього прийменника. Ставимо обидва питання, уявно перетворюючи іменник неістоту в істоту і навпаки. У наступному відео більш детально зупинимося на знахідному відмінку. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Дякую за увагу, до зустрічі!